Не зважаючи ні на що, ви перемагаєте у всесвітніх конкурсах, піднімаючи український прапор на всіх континентах планети. Ви досягаєте неймовірних висот, і кожен раз, коли ви перемагаєте десь, кожен раз, коли ви досягаєте чогось великого, згадуйте про одну важливу річ. Про всіх тих людей, які непомітно, за лаштунками, зробили все для вашої перемоги. Про величезну систему, яка попрацювала на вас, починаючи ще зі школи або з позашкільного навчального закладу і вивівши вас на вершину світу, на топ-проектні конкурси планети. І привела вас до перемоги. Ваші зусилля, ваше натхнення, ваші амбіції, ваша мотивація, ваш інтелект і величезна спільнота Малої академії наук, системи освіти України, воюючої країни, яка знаходиться в перманентній економічній кризі, все одно знаходить можливість для того, щоб ви представили нашу Україну і здобули оту важливу цінність – національну гідність. Друзі, для того, щоб ця система працювала ефективно, вона повинна весь час змінюватися. І одне із наших ключових досягнень цього року – це реформа нашого конкурсу. Ви вже всі знаєте, що змінилось в цьому конкурсі, але це зроблено для вас, для того, щоб ті навички, які ви отримаєте в ході цього конкурсу, були якомога більш валідними з точки зору вашого майбутнього. Ми змінили конкурс для того, щоб ви одержали необхідний досвід, який знадобиться вам всюди на цій планеті, щоб ви досягали успіху, щоб ви завели найкращих друзів, щоб ви укріпились в своїй мотивації в тій сфері діяльності, яку ми хочемо, щоб ви обрали в інтелектуальній, конструктивній, креативній діяльності. Друзі, ми хочемо, щоб лозунг "Не зважаючи ні на що" в цьому світі, який буде змінюватися дедалі сильніше і з дедалі більш шаленою швидкістю, став вашим лозунгом по життю. Успіхів вам!
Дякуємо, Оксене. Переконаний, що саме так і буде. Все буде прекрасно.